До речі, якщо ми заговорили про ворогів, про росіян, то за останні одинадцять місяців ми постійно чули від низки, не усіх, але низки російських опозиційних експертів, що вони розповідали, що режим Путіна – це карточний домик, просто зараз духнеш, дмухнеш, і він розпадеться. І якісь відбуваються процеси в Росії, які призведуть до революції і великого російського бунту. І ось цей день настав. Російський бунт дійсно відбувся, і де ти подумав, в центрі, в серденьку Москви, на Красній площі, щоправда, оці от бунтарі приїхали без броньовика, але вони дійсно послідовники Владимира Ілліча.
Мы надеемся, что в течение года-полтора власть сменится.
Да раньше даже, да?
Даже раньше, мне кажется, события будут разворачиваться так стремительно. Потому что народ просыпается и хочет понимать, что это за такую войну развязали. Специ- специальная военная операция. Она уже целый год идет. Сейчас в феврале будет уже год. Разве может быть такая операция целый год длится? Это уже война открытая. Ну, явно тут носит уже народно-освободительный такой характер. Его надо политически обосновать, статус придать. Власть менять надо.
А кто будет менять власть?
Кто власть менять будет?
Народ должен менять власть.
Народ будет менять власть под руководством ка пэ эр эф и лев...
ка пэ эр эф, коммунистов.
Народного левопатриотического блока.
Ну, бачимо безмежну кількість, велику кількість бунтуючих росіян, які хочуть змінити владу е, на Росії внаслідок е, спеціальної воєнної операції, яка вже триває одинадцятий місяць. І от такі от, от вам обличчя російського протесту. Е, це пенсіонер, який входить до лав Комуністичної партії Російської Федерації.
Ну і подейкують, що їх вже ніхто ніколи після того протесту не бачив.